Депресія, вона дається для того, щоб людина відкинула всі свої справи, навпаки, погрузилася більше в себе і розібралася з тим, що там відбувається всередині, тому що там багато є подавлених відчуттів, емоцій, які стягують. Тому що депресія, от сама така вона складна, важка, енергія відчувається такої важкості, і тоді людині з цієї депресії, ось з цієї важкості зрозуміло, що складно все робити. Типу, навіть спорт якийсь там, і там кажуть, от там спортом треба займатися. Ти думаєш, який нахуй спорт? Я тут, типу, взагалі хочу просто лежати, навіть з хати нікуди виходити, ви мені тут кажете спорт. Це десь наравні, ну не наравні, це ще чуть глибше стан апатії. От є апатія, є депресія. Спочатку, коли апатичний такий стан, коли людина помічає такі знаки, коли їй нічого не хочеться робити, і цей стан приходить, щоб якраз людина почала задаватися питання, хто я, про що я, що мене стягує, що мене наповнює, тобто більше розібралась з собою внутрішньо. Коли не чує цього, да, не працює з цим, не звертає на це уваги, тоді вже другий знак, такий стан більш важкий, депресія, де тебе прибиває, і тоді вже реально тобі даже, типу, от, ну, просто ролики заліпати в неті, це нормально, там, да, щось більше, типу, це вже чуть складно. Юнг говорив за те, що не проганяй депресію, а запроси її за стіл і поговори з нею, спитай, що прийшла. Так само будь-який стан, ми хочемо від нього звільнитися, а задача не звільнятися від стану, а зрозуміти причину, чому я, як творець, такий стан у своє життя притягнув. Типу, для чого, щоб що? І коли ми дамо відповідь на це питання, там, да, то депресія просто сама по собі вона руйнується. Бо часто люди там і медикаментозно починають ці антидепресанти пити, а це насправді погіршення, тому що це гашення симптомів. Це як умовно болить голова, людина п'є таблетку, типу, все, головний біль пропав, все прикольно. А чого голова боліла, хрен пойме. Тому, типу, щоб такого не було, типу, я взагалі проти цього всього. Зрозуміло, там в критичних якихось випадках, то, звісно, треба, але першопричину розбирати от, психологічно, да, що привело до цього, що є такий стан. Що гнітить найбільше, там, да, от, про що думки? Бо тому що от в депресії якраз показник того, для чого вона прийшла, це то найчастіше, про що ми думаємо. Типу, бо багато людей думають, там, не знаю, хтось про фінанси, хтось про, блядь, яке в мене кончене життя, типу, хтось з собою недовольний, хтось вообще обставинами в світі. Тобто тут індивідуально, тому і треба розібратися, перше, що думки, друге, які відчуття в тілі, і відносно цього ми скоригуємо, щоб такої хуйні не було. <laughs>